Давайте до наших тем, направду, які ми сьогодні приготували, і що найголовніше, ми вже разом з вами у 2025-му. Направду, трішки про нього в світлі української енергетики. Згодом продовжимо. Давайте з цього.
Рік.
Яким він буде, добре, я так поточню.
Якщо, <laughs> вибачте, користуюся вашим ефіром, я, може, неправильно <laughs> річ скажу і не політкоректно, але якщо пило здохне, то буде все нормально.
Ага, ну супер, це нормально.
От.
Ну, ми якби кожен українець,
Це нормальний сценарій. Я думаю, що загадав це в новорічну ніч.
знаєте, там папірці палять, там ігристи кидають.
Ну так. І в шампанське кидають.
Десь так приблизно.
Я думаю, що всі загадали так це.
Там, та. Коротка відповідь, але така, знаєте, потрібна українству, але енергетики працюють. Вони точно зараз мають проблеми, які мають вирішувати. Ми там радше називаємо викликами, знову ж таки, я вживав слово проблеми, або ж навіть ті чи інші інновації, цікаві, важливі рішення для української енергетики, які застосовуються вже зараз. Я нещодавно потрапляв на пост однієї з енергетичних компаній України, яка демонструвала пошкоджену енергетичну інфраструктуру і про те, скільки разів, скільки ремонтів потрібно було провести, в яких умовах доводиться українським енергетикам працювати, як та й загалом, дивлячись на ці фото, можна побачити там об'єми, масштаби, розміри турбін і так далі. І ти розумієш, наскільки це тривалий з одного боку, а з іншого боку, в їхньому розумінні, що людям потрібне світло. І вони завжди намагаються там, скажімо так, оперативніше відреагувати, відремонтувати і так далі. Тому от коли я кажу слово «виклики», я розумію, що за цим словом стоїть. Про що можемо говорити зараз і через призму 25-го року.
Ну, я думаю, що <clears throat> багато бачите і на моїй сторінці в Фейсбуці, так, про ці руйнування.
Так.
Не все можу показувати, от, там, частково, на жаль, да, або на щастя.
Так. На жаль.
Нещодавно перед новим самим роком був на греблі Дніпрогес, бачив там рівень руйнувань, але енергетики також працюють надефективно, і енергетики, і дорожники, відновили дорожне полотно.
Угу.
Я просто в захваті від того, що там зараз відбувається і що вони роблять.
Угу.
25-й рік. 25-й рік, якщо будемо відкидати військовий фактор, поки що так, будемо сподіватися, що там 20 число якось на це повпливає, але ми не сильно це вже зрозуміли, що <laughs> воно якось повпливає так.
Поки що. Поки що. Заяви різні звучать.
Заяви різні, так, а будемо сподіватися. Завжди, знаєте, маємо суб'єктивність, експертність на столі, а в душі маємо і в серці якісь мрії про краще. Отже, відключення будуть. Там є одне з питань, що ви мені прислали.
Так.
Відключення будуть. Відключення будуть влітку. Влітку вийдуть атомна генерація на планові ремонти. Це все погоджується там з Укренерго, погоджується з Міністерством енергетики. Є чіткий план робіт, і вони вийдуть на ремонти. І будемо мати дефіцит. На превеликий жаль, європейці нам цей дефіцит електричної енергії не можуть покрити. А з іншого боку, тут, знаєте так, якщо немає грошей, то краще заощаджувати, а не витрачати на дорогу європейську електричну енергію. Для прикладу, мали листопад минулого року, і там ціни на електроенергію в Європі були в піки до 300 євро за мегаватт. Якщо ми перенесемо на наші гроші, це на рівні 18 гривень 42 копійки за кіловат-годину.
Так. Угу.
Шалені кошти ми сплачуємо зараз набагато менше.
Всі можуть порахувати, направду. От, будь ласка, в порівнянні все пізнається.
Так, набагато менше. Але за це хтось має сплатити. Сплачує за це великий бізнес, сплачує великі підприємства. І вони потім вкладаються в одиницю товару чи послуги, за які ми потім з вами сплачуємо, коли там ходимо в магазин, в супермаркет, ходимо на базар, таке інше, заправляємо свій автомобіль. Тому від цієї дорогої електроенергії треба поступово відмовлятися, треба будувати свою. А щоб побудувати свою, ми маємо зробити одну, як маємо ми, кажу, як держава України, зробити одну просту річ. Ми маємо подолати кризу, яка зараз є.
Так.
Вона фінансова, але фінансова криза з собою веде кризу недовіри. Недовіри великих інвесторів в енергетику України. Якщо ці 34 мільярди гривень, які зараз є боргів перед виробниками за зеленим тарифом, якщо ми це звернемо і покажемо, що держава Україна в війну, в важкі часи для неї робить кроки вперед до інвесторів, виходячи з цього, ми можемо далі потім сподіватися, що інвестори побачать, що Україна – це країна, яка має чудовий інвестиційний клімат, вона може з тими проблемами, які є фінансові, зокрема, і адміністративні, впоратись. Від цього можна в країну вкладати кошти і будувати нові потужності. За інших умов ніколи новий інвестор не прийде в Україну.
Ви згадали про ці 34 мільярди гривень. Направду, у мене також було питання щодо цього. Окей, давайте вже зараз до нього і підійдемо, бо, направду, про ці багатомільярдні борги та і між підприємств.
Угу.
Але з іншого боку, перед, звичайно, що, як ви вже зазначили, інвесторами, що найголовніше. Чи бачите ви якісь позитивні зрушення і зміни у цьому напрямку? Чи вони погашаються зараз? Як ведеться діалог з інвесторами?
На щастя,
От, до прикладу, в моєму розумінні, так?
Зустрічі з інвесторами. Друзі, у нас війна.
Ну, зараз в Давосі форум іде.
Ми, будь ласка, як приклад.
Так, будь ласка.
У нас війна, зрозумійте нас, перше, друге, третє, десяте. Бо 34 мільярди гривень – це 800 мільйонів доларів.
Так.
Це дрони. Ви ж там пишаєтесь українськими дронами, які в морі там знищують так. Я можу продовжувати ці всі речі. Наскільки, от як цей діалог ведеться, якщо він ведеться, для того, аби запевнити, нам треба, аби відбулось те, з чого ви починали сьогоднішній ефір, а далі Україна ще себе продемонструє, і повірте, ще й як.
Це точно буде, продемонструє, і я думаю, що в енергетиці ми зробимо велику революцію, я на це сподіваюся. І є інвестори, от я там з одним спілкуюся постійно, є інвестори за кордоном, які хочуть вкладати в Україну. Вони хочуть вкладати там в накопичувачі електроенергії, щоб балансувати замість накопичувачі, це буде замість наших ТЕЦ.
Так.
Тобто ми розуміємо, що ТЕЦ і ТЕС ми вже похоронили, так? Ті, що зруйновані, вже їх не буде.
Ну, як Російська Федерація нам їх зруйнувала.
Так. Але я завжди казав, що вони будуть помирати своєю смертю, вони <laughs> померли руками рашистів.
Там.
Виходячи з іншого, зараз інвестори дивляться дуже активно в накопичування електричної енергії. І начебто там є позитивні зміни. На превеликий жаль, з боку держави ми не бачимо фідбеку.
Зацікавленість?
Зацікавленість є на папері, а фідбеку немає. Треба просто закрити ці борги. Ну, знаєте, ви комусь там винні там, 100 гривень. Треба просто взяти з кишені і їх віддати. От треба закрити ці борги. І тоді інвестор побачить, інвестор це в лапках, ну, група різних інвесторів, вони побачать, що з цією країною можна грати в великі довгі проекти.
Тобто, фактично, вони таким є такою проблемою серйозною.
Так, і це, от, дивіться, це такий лакмусовий папірець. Якщо це не вирішити, то ми будемо жити, влітку будемо готуватись до відключень. Та? Відключень Європа не дає нам таких об'ємів електроенергії, які нам потрібні. Тобто нам потрібно в середньому буде влітку на рівні 4, максимум 6 гігават годин в піки.
Багато
Європа може дати 2,1.
хто скаже з тих, хто нас дивиться, Станіслав, так почекайте, а ми зиму зараз проходимо без відключень. А як ми готувались до зими? А що ми про зиму говорили? <clears throat> І про те, що яким може бути дефіцит, а години відключень, їхня тривалість, пам'ятаєте ці всі дискусії, речі, і, будь ласка, ми з вами в студії зі світлом, ми в домівках зі світлом без відключень.
Так, я ялинку навіть <laughs> вночі не виключаю.
Будь ласка.
Ну.
За що люблю наших гостей от в студії?
<laughs>
За щирість, розумієте? От навіть от ялинку кожен міг вімкнути і насолоджуватись гірляндою.
Так. Це дуже. І я дуже полюбляю. От в мене був Днями великий гость, словак, ректор Великого університету. І він каже: я думав, це Україна тут в руїнах стоїть. Я приїхав в Київ, все гарне, життя квітне, світло є, ялинка світиться. І це дуже круто.
Можна навіть так, бо українці можуть навіть так. Це моя репліка.
Я скажу, це у нас на ментальному рівні, це в душі, це от елемент нашої душі. Повертаючись до електроенергії, ми проходимо непогано цю зиму, вже ми половину опалювального періоду пройшли.
Угу.
По-перше, хочу подякувати вам і всій вашій студії, які дають мені можливість доносити до українців головну фразу.
Так.
Заощаджуйте електроенергію зранку і ввечері, ви цим допомагаєте енергосистемі. Українці навчилися заощаджувати електроенергію.
Це відчувається.
Це відчувається. Це відчувається. Я вам скажу, що зараз на рівні заощадження побутових абонентів ми маємо десь в середньому 0,8 гігаватт годин, тобто 800 мегаватт, це як генерує атомний енергоблок атомної електростанції. За рахунок заощадження українців ми маємо в ранкові вечірні години цей плюс, і ми не закуповуємо цю дорогу електроенергію. Ми в ранкові вечірні години купуємо в Європі на рівні там 300, 332, 332 мегаватт години. Це не дуже багато електричної енергії. Вона дорога, так, але порівняно з того, що можемо ми закуповувати і минулого року ми на рівні 2,1 гігаватт години, тобто це в 7 разів більше ми закуповували. На сьогодні ми закуповуємо невеликий об'єм електроенергії, і це завдяки того, що а, енергетики працюють на енергетичному фронті, б, ми з вами навчилися заощаджувати електричну енергію. І тут велика подяка кожному українцю в вашому етері. Дякую вам, що ви навчилися економити електричну енергію.
Ви вже назвали вартість, та, яка з-за кордону, і за якою ми можемо закуповувати і закуповуємо. Ми знаємо, що впроваджені цінові обмеження на імпорт. Взагалі, як це рішення, ну, здавалося б, ми хотіли би, ну, вже і цей момент трішки пояснили, але все ж для підтримки нашої енергосистеми могли б в міру технічних особливостей системи передачі імпортувати більше. Ще й про ці цінові обмеження ми зараз на них звертаємо увагу і постійно говоримо. Що це таке і що з ними треба робити станом на зараз?
Є така термін, фраза, називається прайскепи, тобто це або нижні, або верхні ціни на вартість електричної енергії на гуртовому ринку. Гуртовий ринок України, Європи, він докорінно відрізняється. В Європі це так званий спотовий ринок, тобто це біржа. В тебе є в кишені генерація або павербанк, ти можеш підключитися і продати електричну енергію в мережу. У нас це ринок так називаємий на добу наперед. І тут виникає різниця по цінам. Друге питання – це прайскепи, які формують цю різницю. І, на превеликий жаль, прайскепи, тобто це найвищі ціни, дуже часто Це влітку відчувалося цього літа 24-го року і будемо відчувати в 25-му році, коли граничні ціни є в Україні на гуртовому ринку нижче, ніж за європейські. Нашим компаніям, які закуповуються, переважно це трейдери приватні, один у нас є державний, це більшість приватних, вони не можуть закуповувати по рентабельній вартості це на європейському ринку. Виходячи з цього, вони просто не закуповують електричну енергію. І пам'ятаємо, влітку у нас було, в мене було там вночі по 4-6 годин без електропостачання на лівому березі в Києві. Я думаю, що більшість киян це відчули. Це все формується через прайскепи. Маємо на ринку дефіцит, атомщики пішли в ремонт, перезавантажувати паливо, планові ремонти робити, це необхідно постійно робити, тут це не обговорюється.
Технологічний процес.
Питання так, і це живий організм. Я завжди кажу, що атомний реактор – це живий організм. Але з іншого боку, маємо дефіцит електричної енергії з цим пов'язаний, а вночі теплової генерації нема, бо нам допомогли наші недобрі сусіди, так?
Угу.
Гідрогенерація там ледь-ледь щось витягує, дуже сильно все пошкоджено. І це тривалий процес відбудови по потужностям гідрогенерації. Тому маємо дефіцит. Сонце не світить, сонячні електростанції не працюють, маємо дефіцит. І маємо закуповувати в Європі, щоб у нас вночі була електропостачання, щоб мали там включити кондиціонер, грубо кажучи, так, немає цієї електричної енергії ані в Європі. Європа заганяє ціни там на рівень 300-340 євро за мегаватт-годину. В наші ціни це там 18 гривень 42 копійки. Якщо там 342 євро, це до 19 гривень, майже 20 гривень за кіловат-годину, порівнюючи, що ми там платимо набагато менше, тобто 4 рази дорожче варто електричної енергії. Тобто економічно не рентабельно це закуповувати, немає інструментів, щоб трейдерам гасити цю різницю, і я думаю, що вони і не потрібні. Треба розвивати власну генерацію, а не допомагати європейцям будувати нові потужності.
Ну і про бездефіцитний тариф НКРЕКП також. От додайте інформації для розуміння Укренерго для передачі, так?
Укренерго.
На передачу для Укренерго. Ми говоримо про розвиток галузі як такої, як це допоможе і сприятиме там тим самим інвесторам зеленої енергетики і так далі.
Ми розрахували з колегами, з експертами, на рівні 2% відбудеться там під вплив на ВВП, на вартість одиниці товару чи продукції.
Так.
Населення це не відчує точно. Багато хто говорив, що відчує це вплине на пляшку молока або буханець хліба. Інфляція швидше рухається, чим підняття цього тарифу. Тобто 2% це буде підвищення в середньому не тариф для побутового споживача, а це для великого бізнесу. Так?
Так.
І це десь 2% відіб'ється на кінцевій продукції, тобто індекс інфляції набагато вищий.
Угу.
Галузі це мало б сприяти, ось ті 34 мільярди, з якими ми починали розмову, то це взаємовідносини Укренерго і Державного підприємства гарантованого покупця.
Так. Угу.
Вони між собою мають підписати акти, і Укренерго має закрити заборгованість перед гарантованим покупцем, а гарантований покупець, відповідно, має закрити перед виробниками за зеленим тарифом. Енергоатом перед новим роком закрив всі свої борги, при всій моїй нелюбові до Енергоатому, він закрив всі свої борги. Нелюбові, бо я зеленої енергетики, тому ви розумієте. З Укренерго чудова компанія, гарний менеджмент, але от є проблема взаємовідносин. Тариф, який вони пропонували НКРЕКП, він був значно вищий для того, щоб закрити цю заборгованість. На превеликий жаль, той тариф, який зараз є, він не дозволить Укренерго закрити заборгованість. Тобто це тариф, який покриває а. Ремонтні роботи, б. Покриває ті роботи, які виконуються по розвитку мереж, а нам треба збільшувати кількість інтерконекторів, тобто перетинів міждержавних з Європою. Покриття кредитів, бо Укренерго, наприклад, жаль, в кредитах, як в шовках, і це не буде сприяти галузі зеленої енергетики, наприклад, жаль.
А кредити. Багато хто з тих, хто нас дивиться, вже відома назва і абревіатура ЄБРР. Банк реконструкції і розвитку, направду, та є така ще пропозиція, та, зокрема, ініціатива створити такий фонд страхування комерційних ризиків.
Розвитку. Там і ЄІБ теж є, да, паралельна структура.
Наскільки це чіткий сигнал буде, знову ж таки, для тих інвесторів, перед ким Україна ще заборгувала зараз, а і в боргу, давайте так, вибачте, висловлюсь.
Так. Угу.
З іншого боку, от вони будуть розуміти, ага, можна покрити на певний проміжок часу, або ж в той чи інший момент, коли той борг виник, а потім далі здійснюючи свою діяльність там.
Ну тут питання саме головне, це я просто як власник там сонячних електростанцій на Харківщині, які зруйновані, я розумію по кредитуванню і по страхуванню. Тут питання розміру а. Страхового платежу, який буде заплачений, б.
Угу.
Питання, а скільки ти заплатиш, щоб застрахувати свої ризики.
Так.
Тобто тут ризики не прогнозовані взагалі. Там мої об'єкти 12,4 МВт, вони всі зруйновані на Харківщині, щось було в окупації, щось Звільнили від генерації. У нас є на сьогодні порядка 2,4 гігават сонячної потужності встановлених на тимчасово окупованих територіях.
Так.
Це також велике питання. Я думаю, це питання окремого етеру, бо є власники сонячних електростанцій, і великі компанії, і не дуже, які мають потужності на тимчасово окупованих територіях. Вони генерують електричну енергію, фактично вони генерують в нашу енергосистему, але через те, що вони знаходяться на то, тобто тимчасово окупованих територій, держава їм не сплачує за вироблення електричної енергії. І тут велика, знаєте, як казали, коли ми в школі з вами навчалися, ну, <laughs> не з вами, а в той час, задача з зірочкою, так? Тут цю задачу дуже, дуже, так, дуже важко розв'язати.
Навіть не з однією.
Да, були, пам'ятаєте, задачі з двома зірочками, так?
Були.
Так. Друге питання. Наразі є більшість вітрогенерації на рівні 92% встановленої потужності знаходиться на тимчасово окупованих територіях. Щось працює дійсно. 11 вітрогенераторів є зруйнованими. Один з них знаходиться на підконтрольній території біля міста Миколаїв в Очакові, де дрон залетів. Це взагалі це така з теорії ймовірності, коли обертається вітрогенератор і ПВО збиває дрон, і бойова частина влітає в лопать, яка обертається. І тут велика проблема зараз закупити цю лопать і привезти її в Миколаїв. Але от,
Габарит розуміємо, відстань зрозуміла.
зрозуміло, з Китаю так.
Там.
Дуже багато, дуже багато з цим проблем пов'язано, і я думаю, що це те, що цей фонд буде створюватися, це більш такий піар-крок, ніж реальний буде проєкт, оскільки я не думаю, що інвестори будуть на себе брати ці такі ризики. Треба закрити борги, треба для інвесторів зробити зрозумілу дорожню карту, показати, окей, тут ми можемо приєднати, тут ми можемо тут полегшити, тут можемо спростити. І тоді бізнес, в першу чергу в західні регіони, він піде з новими проектами
Тоді більше вітрогенераторів, тоді більше сонячних станцій, <clears throat> накопичувачів, в першу чергу, газопоршневі.
накопичувачів і газопоршневі установки.
Давайте зробимо такий підсумок нашої розмови сьогодні, Станіславе. Направду, сухо і по факту треба діяти зараз з точки зору навіть цих 34 мільярдів гривень, про які ми вже з вами згадували неодноразово. Але що найголовніше, і переконати інвесторів в тому, що навіть знаходячись в умовах війни, Україна стійка і перспективна до співпраці.
Абсолютно, абсолютно вірно. І дивіться, я от підбив такі підсумки минулого року. 1,1 гігават – це більше, ніж потужність атомного енергоблоку. Тобто ми дуже багато зараз говоримо для добудови Хмельницької атомної електростанції.
Угу.
В цьому році бізнес побудував 1,1 гігават для покриття власних потреб. Це сонце, це трошки, ну, вітра небагато, це газопоршневі установки і це прилади накопичення електричної енергії.
Дякуємо бізнесменам, що ви робите.
Не бізнесом єдиним, Станіславе, але бізнесменам дякуємо.
Да, дякуємо, що ви робите нашу країну енергонезалежною.
А Станіслав Ігнатьєв, я підтримую ваші слова. Станіслав Ігнатьєв, енергетичний експерт, голова Ради Української асоціації відновлювальної енергетики.